Берегиня. Міф. Автор невідомий. Ішли, йшли люди до Сварога та Берегині зранку й до вечора. Подивитися на хатину, на піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься і схоже на сонце. І нічого не таїв од людей Сварог, все показував і пригощав хлібом. Їли вони той хліб і казали: «Хочемо й ми піч мати та хліб пекти». І сказав їм Сварог: «Спочатку хатини будуйте, виходьте з печер та бурдеїв, годі скнити в темряві та холоді, час жити в світлій хаті». Тоді просили його люди: «Навчи ставити ті хатини». І сказав їм Сварог: «Ось піду я від коша до коша показувати, як ставити хатину, як піч мурувати, як жорна тесати». Ну коли ж се буде? Нетерпляче доскіпувалися люди. Ось тільки закінчу ткацький верстат будувати. А що воно таке? Ну, се таке, що на ньому ткатиме полотно так, як навчить вас Берегиня. Тоді промовляла до людей Берегиня: «Ось годі вам, люди, ходити в диких шкурах, треба ткати біле м'яке полотно та ходити в білій одяганці, як личить дітям Білобога. Я навчу вас, люди, як з конопель куделю робити, як нитку сукати, полотно ткати, як його вибілювати та вишивати». Люди слухали й раділи, та надходила ніч, і страх виповзав на землю з усіх шпарин, бо починала земля трястись і гойдатися, то лютував Чорнобог. Він шаленів, метався в своєму похмурому підземному царстві, несамовито гупав усім тулубом своїм у землю, намагаючись її розвалити чи перевернути. Та дарма. Тоді гримів його трубний голос: «Он Сварог вже навчає людей кутини білі ставити, печі мурувати. А Берегиня хоче вдягати людей в біле полотно, аби відлякувати моє чорне військо, що боїться всього світлого. Тож мушу якнайшвидше знищити і Сварога, і Берегиню, і творіння їхнє». І зійшлися Чорнобог і Мара, і стали вони нутрощі свої спорожняти. І з тої трвані смердячої вродилося ціле стадо ящерів, чорних панцирних потвор, і повелів їм Чорнобог іти на землю і розтоптати хатину Сварога й Берегині, і їхню піч, і жорна, і їх самих разом зі сварожичами. Тоді здригнулася й загупотіла земля, коли по ній важко полізли чорні ящери. Вони нестримно тупою панцирною лавою сунули на білу хату Сварога й Берегині. І вихопилися назустріч потворам хоробрі сварожичі, але їхні довгострі мечі відскакували від зроговілого панцира ящерів, і сини Сварога мусили відступити геть. Не зміг зупинити Чорнобогове військо і бог Сварог. Він кидав у плазунів палаючі смолоскипи, проте їхній панцир не горів і не пікся. І коли загрозливо наблизились ящери й мали ось-ось розчавити першу на землі хатину, з неї вийшла Берегиня, вся в яскраво-білому вбранні, з червоними вишитими на білому полотні стрілами перуна та соколами.
Богиня здійняла догори руки, і чорне військо враз зупинилося, ніби заворожене білою красою. Тоді берегиня сміливо рушила з піднятими руками на ящерів, і вони стали понуро відповзати. І йшла вперед богиня в білому сяйві своєму, і відкочувався назад чорний морок потвор. І тоді загнала берегиня чорних ящерів у річку Рось, і закишіла вода від них, і почорніла, і загнила вмить. І сморід дійшов до вирію, і в гніві великому Білобог, творець Росі, змахнув чарівною рукою своєю, і тієї ж самої миті панцирні потвори перетворились в скелі, що обрамили берег цієї річки. І краса засяяла довкруж, і берегиня була богинею краси і захисницею її, і пішла по землі слава про берегиню, як захисницю білої хати, і стали люди її віншувати і молитись її захисниці дому людського від чорних сил. І, навчившись робити полотно, стали роси, і гукри, і кияни вишивати не тільки стріли Перуна та соколів, а й берегиню з піднятими в захисному приві руками. І почали вони вирізблювати образ великої охоронниці на дверях, на вікнах, вишивати її постать на рушниках, на сорочках, аби берегиня захищала їх від усього злого завжди і повсюдно.